Мінрозвитку громади території України затвердило перелік тимчасово окупованих наших територій і тих, де велися або ведуться зараз бойові дії. Так от там зазначено, що бойові дії у Маріуполі тривали від двадцять четвертого лютого по четверте березня двадцять другого, і уже від п'ятого березня почалася окупація. Тобто, а от як це? Де вісімдесят шість діб героїчної оборони?
Ну і чи не є це знеціненням подвигу наших захисників? Якими можуть бути наслідки такої фіксації дат для тих же жителів Маріуполя або для тих, хто отримав тоді поранення? У Міністерстві розвитку громад і територій вже пообіцяли розібратися і переглянути цей перелік, каже Марина Асмолова.
Документ, з якого зникли вісімдесят шість героїчних днів оборони Маріуполя.
Це дійсно знецінення подвигу оборонців, це е, знецінення тих подій, які відбувалися в двадцять другому році в Маріуполі, всіх мешканців Маріуполя, які загинули, які отримали поранення.
Так виглядає запис про Маріуполь в нещодавно оновленому документі під назвою «Перелік територій, на яких ведуться, велись бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією», затвердженого наказом Міністерства розвитку громад та територій України. І де прописано, що бойові дії у Маріуполі почались двадцять четвертого лютого, а завершились четвертого березня дві тисячі двадцять другого року.
На момент оборони Маріуполя на п'яте березня вони навіть не зайшли на правому березі в місто. Для мене це не вкладається в голові, як, як взагалі можна було таке придумати, коли офіційний наказ вищого керівництва, да, про, по обороні Маріуполя, по припиненню оборони і виходу нас, тобто захисників Азовсталі в полон, було з шістнадцятого травня.
Ми пам'ятаємо ці страшні дати. дев'яте березня дві тисячі двадцять другого російські загарбники вдарили по пологовому будинку, де загинуло щонайменше шестеро людей. А шістнадцятого березня російські війська обстріляли драматичний театр, де ховались сотні мирних жителів. За даними прокуратури Донеччини, там загинули щонайменше шістсот людей.
Я бачив все це, тому що я перебував в Маріуполі шістдесят п'ять днів. Я зміг виїхати звідти тільки тридцятого квітня двадцять другого року, бо раніше можливості це не було зробити. І я можу чітко зазначити, що період після четвертого березня, коли зазначено в цьому документі переліку, що в Маріуполі вже завершились бойові дії, це навпаки, це був період, коли в Маріуполі відбувалося справжнє пекло, коли люди кожного дня гинули тисячі людей в Маріуполі. І це не пере-, не перебільшення.
Маріуполець Євген каже, через те, що нині дату початку окупації Маріуполя визначено як п'яте березня дві тисячі двадцять другого року, постраждалі внаслідок російських обстрілів після цієї дати не можуть отримати соціальну допомогу та інвалідність.
Вона разом з мамою перебувала в гуртожитку. Коли бомба влучила в гуртожиток, вони опинились під завалами.
Вона залишилась без одного ока, зазнала значних поранень обох рук. Фактично людина отримала інвалідність.
Аби прояснити ситуацію, ми звернулись до Міністерства у справах ветеранів, де створена міжвідомча комісія, яка розглядає документи, щоб встановити групу інвалідності. У міністерстві кажуть, серед того, що враховує комісія, є й наказ, де вказано статус території. Відтак комісія може розглянути тільки матеріали, які стосуються територій, що підконтрольні Україні.
Відповідними нормами постанови не передбачено встановлення такого причинно-наслідкового зв'язку на територіях, які були окуповані або є окупованими тимчасово на сьогоднішній день. Повноцінно дослідити такі матеріали неможливо.
І що робити тим, хто отримав поранення на тимчасово окупованих територіях, питання відкрите.
Той же Маріуполь, ті ж інші там селища, міста невеличкі, Донецька, Луганська область, які були захоплені, окуповані. І, і що, людям чекати, коли звільнять ці міста? А їм зараз треба жити, їм зараз треба якось лікуватись, їм потрібні гроші на ті ж ліки.
Наразі навіть документи з деокупованих територій у комісії не розглядають. Через це у Міністерстві у справах ветеранів готують зміни.
Наприклад, місто Ірпінь або місто Буча, відповідно, за результатами яких були відмови в прийнятті відповідних причинно-наслідкових зв'язків. У зв'язку з чим було розроблено проєкт постанови, який незабаром буде прийнятий. У нас на сьогодні знаходиться на погодженні з іншими міністерствами проєкт акта, який дасть можливість по тим територіям, які деокуповані, встановлювати відповідний причинно-наслідковий зв'язок.
Ні. У Міністерстві розвитку громад та територій пояснюють, дату закінчення боїв у Маріуполі внесли ще в Мінреінтеграції до створення Міністерства розвитку.
Наше міністерство сто відсотків зараз е, намагається вияснити справжню ситуацію, чому виникла ця саме дата, чому Мінреінтеграція саме цю дату вніс у свій триста дев'ятий наказ, для того, аби, е, змінивши наказ уже наш, нашого міністерства, який вже носить триста сімдесят шостий номер і був виданий в цьому році у зв'язку з передачею повноважень Мінреінтеграції нашому міністерству.
Наказ, що визначає перелік територій, на яких ведуться бойові дії або які є тимчасово окупованими, планують оновити.
Ми розуміємо обурення багатьох військових, ми розуміємо обурення жителів Маріуполя, що це несправедлива дата, і ми тут точно з'ясуємо істину, і відповідні запити надіслано нашим міністерством до Донецької обласної військової адміністрації та до Міністерства оборони України для того, щоб встановити дійсну дату окупації міста Маріуполь.
Марина Смолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.